Розділу наземних роботизованих комплексів під словатною назвою нс 13 3 окремої штурмової бригади. І сьогодні хочу вас познайомити з мій, до якого ми прицепили трьох малюків під назвою ФАП-250. І Сьогодні ми їм запрезентуємо нашу підготовку та виконання диверсійної операції в глибині на один кілометр в обороні противника по підриву переправи. Ситуація там насправді була досить складною для піхотинців, загалом для лінії оборони. Підрив цієї дамби дав можливість нам відтягнути штурмові дії противника, накат його технікою і змінити загалом плани противника. Завести три авіаційних бомби це задача з такою нормальною галочкою, бо це 750 кілограм. Типу вантажу, який треба перевезти, тобто пікап не перевезе стільки. Це потрібно пройти свої позиції, заїхати в сектор противника, проїхати по його території, так щоб тебе ніхто не побачив, не замітив або не встиг уразити. Ось, бо якби цих 750 кг кілограм десь влупили біля наших позицій, ну для нас би це було фіаско. Як показує практика, все одно поле бою це не полігон, і ми там стикнулися з проблемами з зв'язком. Були певні місця, де робот застригав. За рахунок професіоналізму е, операторів, які це здійснювали, вдалося все таки доїхати до кінцевої точки і виконати задачу. І ну, емоції, з якими ми поверталися з виконання задачі, були прям крутіми. Типу, ми перші, хто зробили таку двіжуху, типу.